Виконаємо задачу на суміш. На суміш порошків міді й магнію масою 8,4 грама подіяли надлишком хлоридної кислоти. Виділився газ об'ємом 4,48 літра за нормальних умов. Обчисліть масовий склад суміші. Що нам дано? Нам дано масу суміші. Суміш складається з міді, купрум, і магнію, магній дорівнює 8,4 грама. Подіяли, тобто та суміш провзаємодіяла з хлоридною кислотою плюс H-хлор. В результаті реакції виділився газ. Об'єм газу дорівнює 4,48 літра. Що нам в результаті треба обчислити? Нам потрібно обчислити масу міді і масу магнію. Масовий склад – це є маса міді і маса магнію. Якщо суміш взаємодіє з речовиною, значить кожен компонент суміші взаємодіє з нею. Оскільки наша суміш складається з двох компонентів, нам треба скласти два рівняння реакції, якщо ті компоненти взаємодіють. Так, в нас є мідь, купрум плюс H-хлор, це перша реакція, і в нас є магній в суміші, магній плюс H-хлор. Тепер аналізуємо. Мідь з хлоридною кислотою не взаємодіє, оскільки він знаходиться в ряді активності металів справа від водню. Тому реакція не відбувається. Перекреслюємо, із цієї суміші взаємодіє лише магній з хлоридною кислотою. Це реакція заміщення, в результаті утворюється магній хлор плюс H2, виділяється водень. Магній хлор перевіряємо за валентністю. Магній має валентність 2, хлор має валентність 1. Формула магній хлор 2. Залишилося нам цю реакцію урівняти, поставивши коефіцієнт двієчку перед хлоридною кислотою. Наступний крок. Нам відомо за умовою задачі, що маса суміші 8,4 грама. Ні в якому разі ту масу ми не вносимо у рівняння над магнієм, бо це є маса суміші. Зате нам відомо об'єм газу. Який у нас газ утворився? У нас утворився водень, тому над воднем ми вказуємо 4,48 літра. Якщо вверху літри, внизу теж мають бути літри. Пам'ятаємо, що записуємо молярний об'єм 22,4 літр на моль. Щоб вийшли літри, нам треба помножити на кількість речовини, тобто коефіцієнт, який стоїть перед воднем, на одиничку, на 1 моль.
І в нас вийде 22,4 літра, бо моль і моль скоротиться. Далі нам потрібно з цього рівняння обчислити масу магнію. Ставимо над магнієм х грамів. Якщо вверху грами, внизу мають бути теж грами, тобто молярна маса. Яка молярна маса магнію? Звертаємося до таблиці. Магній у нас має 24, тому записуємо 24 грам на моль. Знову ж таки, зважаємо на те, щоби внизу були грами. Тобто нам потрібно помножити на 1 моль. Коефіцієнт перед магнієм вказує на кількість речовини магнію. І вийде 24 грами. Грами, грами, літри, літри. Можемо що робити? Складати пропорцію. Х відноситься до 24 як 4,48 до 22,4. Звідси х дорівнює 24 на 4 – 48 і поділити на 22,4. Скоротили. 24 поділити на 5 виходить 4,8 грама. Отже, ми дізналися масу магнію. Маса магнію 4,8 грама. Яка ж буде маса міді? Щоб обчислити масу міді, нам потрібно від маси суміші відняти масу магнію. Тобто від 8,4 віднімаємо 4,8 і виходить 3,6 грама. 3,6 грама. Дякую за увагу.